Якщо ви майстер б'юті сфери, манікюру або інших послуг, показую вам за одну хвилину, як швидко налаштувати рекламу для своїх послуг.
Перше, це заходимо в Ads Manager Facebook, натискаємо "Створити кампанію". Обираємо у цілях продажі, Sales, нажимаємо далі, називаємо, як хочемо, назву кампанії. Тут, якщо у вас увімкнено, вимикаємо. Daily Budget ставимо і бюджет на кампанію. Виставляємо, скільки ви готові витратити грошей в Daily Budget. Йдемо далі. По ad set ах. Це рівень групи оголошень, наступний рівень. Обираємо, що нам потрібні одиночні там цілі конверсії. Message Destination. Обираємо сторінку, яка нас цікавить. Сторінка Facebook має бути пов'язана з вашою сторінкою Instagram. Обираємо ручне налаштування, вимикаємо Facebook, якщо ми Facebook не хочемо отримати повідомлень, повідомлень. Йдемо далі. Цікавлять нас аудиторії. Тут має бути те гео, де ви працюєте. Наприклад, ви працюєте в місті Одеса, але за певним районом. Якщо ви працюєте десь в Приморському районі, ставимо булавку ось так. І обираємо, що нам тут потрібно не десять миль, а одна. Тобто, таким чином ми будемо охоплювати лише одну милю о, довкола цієї булавки і показувати рекламу лише за цим радіусом. Тут ви також можете обрати стать, яку показувати, наприклад, тільки жінкам, та вік, за яким показувати, наприклад, п'ятдесят там, до п'ятдесяти дев'яти років. Ну і детальний таргетинг, але поки що це не потрібно. По плейсментах рекомендую залишати лише Instagram, якщо будете показуватися лише в Інстаграмі. Далі у нас йде рівень оголошення. Переходимо далі. Називайте його як хочете. Обирайте свою Instagram-сторінку, вона тут має бути обрана. Обирайте single image або відео, тобто одиночний банер або відео. Завантажуйте сюди свій креатив і обирайте саме найголовніше, ось тут message template, тобто шаблон повідомлень. Це що будуть писати вам люди, коли будуть натискати на ваше повідомлення. Ну і так як я не дуже шарю, я вирішив написати ось так. І все, на цьому налаштування завершені.